Російська армія вдень вдарила по Запоріжжю, є загибла та постраждалі містяни. Та сильні руйнування цивільної інфраструктури, бо ж приліт був по житловій забудові. Все, що відомо про атаку на Запоріжжя, зібрали для вас у відео РБК-Україна. Ви ж підписуйтесь та ставте вподобайки. Вдень у Запоріжжі пролунали сильні вибухи. Росіяни били по місту кабами. У одному із районів міста виникла пожежа. Приліт прийшовся по житловій забудові. Була зруйнована багатоповерхівка. По приїзду на місце події медики з'ясували, що тяжких поранень зазнала 69-річна жінка. Її намагалися реанімувати, але врятувати життя не вдалося. Серед постраждалих, зокрема, і діти. 14-річний хлопчик знаходиться у тяжкому стані, а 4-річний хлопчик у стані середньої тяжкості. Загалом відомо про 13 постраждалих, повідомили в ОВА.
40 двома кабами було атаковано безпосередньо місто Запоріжжя. Один каб влучив по інфраструктурному об'єкту, другий по густонаселеному району і житловому будинку безпосередньо. Наразі нам відомо про 13 постраждалих, з них дві людини, і наразі є дані про одну загиблу людину. Із 13 постраждалих дві людини знаходяться в складному стані. І наразі наші лікарі надають допомогу. Та задача, яка поставлена, то всі комунальні служби вже працюють на місці. Рятувальна операція закінчиться через декілька годин. Після того почнемо проводити зачистку безпосередньо всіх наслідків тих руйнувань, які є. І після того оцінку всіх наслідків.
Як додали в ДСНС, внаслідок атаки частково зруйновані декілька дев'ятиповерхівок, навчальний заклад, горіли автомобілі. З пошкодженої будівлі надзвичайники евакуюють людей. На місці працюють і психологи ДСНС, надають допомогу громадянам.
Короче, восьмой этаж заходишь куда?
Стекла полетіли з вікна, я на кухні була, в кінці, в началі кухні я була.
Говорят, что должна быть девочка, седьмой или шестой, говорят. Помните, что я говорил?
Позивний.
Голову, Лариса, держи.